Дітки, чого спите, чого мене не будемо?
А вона ще поспати. О, ти знов свій айфон включила. Давай вставай, не дрихни, нас розбудила, сама не хоче вставати.
Я ще хвилиночку, я ще одну секундочку посплю.
Ніяких хвилиночок. Сама ж вчора казала, щоб ми були готові прапор піднімати.
Ну да, казала, але ви чомусь цілу ніч двері шафи дьоргали туди-сюди.
Та не дьоргав я, це Муся.
Ну, ще маленька вона граться хоче.
Ой, мамка, не бурчить, тихенько зібралась всі речі і народ бігом, бодренько, щасливенько. Муся, я тебе довго буду чекати. Я тут, я тут. А що? Що, що? Пішли прапор піднімемо, і на вулиці підемо, і мамка піде на роботу нам на паштетики камінці заробляти. Та я не проти. Пішли, мамка. Скоріше відкриєш, скоріше підеш.
І що ви позастривали там?
Та подивимось, що тут. Сонька, що там заглянеш? А мамка мала викинути. Горщик наш забула чи що? А ти що, різочка для нас?
Так, різочка, якщо будете погано себе вести.
А ми хороші, ми себе добре ведемо.
Ну так, і різочка не для вас.
То що, йдемо прапор піднімати? Сонік? Та ну, я пішов краще на ці двері, а ти як малявка, іди на ці і прапор підняти. Я тебе довіряю. Мама, а давай мені, Сонік, довірив прапор підняти. І прапор піднято. Плюс п'ять. А я літаю з цим прекрасним чудовим днем. Пошануся, тямки-мамки, пока. А на вулиці, між іншим, тепленько, але ще темненько. Пока всім. Ой, яка ж ти мушка молодець, пішли, мамка, швиденько, мені їсти дасиш. А потім я на ті двері вийду, добре.
Тож добре, сонечко.
А що у нас сьогодні в асортименті?
Ну як що, паштетик, твій улюблений дуо, будеш?
Звичайно, буду.
Ну подивись, такий чи ні.
Ой, мамусік, ти в мене сама найкраща, ти виконуєш всі мої бажання. Дякую. А всім бажаю гарного, чудового, прекрасного дня. Ваш сон, цьомки-бомки, пока.